Вітаю всіх і так, Глибоке Лук'янці. Найближчий напрямок до міста. Глибоке Лук'янці, Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, лютий 25-го року. Яка тенденція? Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, лінія фронту, тенденція на лютий місяць. Давайте дивитися. Ну, зрозуміло. Четвірка мечів. Воно як є, так і є. Четвірка кубків. Ну, як би кінцевий результат. Знаєте, багато розмов, багато нагнітання може бути. Також колісниця. Колісниця — це дії, рух. Звісно, не без цього. Обстріли, там, намагання. Мені подобається. Дві четвірки — це оце пауза, стопи. Там руху активного немає. Звісно, ДРГ можуть бути. Звісно, намагання щось зробити. Не без цього. Але, будь ласочка, фільтруємо інформацію і дивимося тільки перевірені джерела, бо багато таких вкидів, що на вуха не натягнеш.